Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні ділюся простим способом приготування домашніх глазурованих сирків. Сирки виходять ніжними, ароматними та дуже смачними. Діти будуть в захваті, і не тільки діти. До кисломолочного сиру додаємо цукор, ванільний цукор та м'яке вершкове масло. Спочатку розминаємо вилкою, щоб не було великих грудочок, а потім перебиваємо блендером до повної однорідності. Готово. Беремо будь-які силіконові формочки. У мене ось такі для морозива. Щільненько викладаємо сир. Можна скористуватися кондитерським мішком, викладати смужки бажаного розміру на пергаменті. На виході зріз кондитерського мішечка два сантиметри. У морозилку відправляємо на одну-дві години. Виймаємо, знову в морозилку і готуємо шоколадну глазур. Шоколад розтоплюємо на паровій бані або в мікрохвильовці імпульсно. Я роблю на паровій бані. В кінці додаємо олію, рафіновану обов'язково, ретельно перемішуємо. Все готово. З допомогою двох вилок покриваємо сирки шоколадом, викладаємо на пергамент. Обов'язково зайвому шоколаду даємо стекти. Тримаємо готові сирки в холодильнику. Це неймовірно смачно! Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!